Швидко дні ті пролетіли, коли в садочок перший раз ви привели малят своїх. Вони мужніли і росли, навчались нового багато, і в них сьогодні справжнє свято.
День сьогодні особливий, а для нас він визначний, бо на свято дитсадок разом всіх зібрав діток.
Час до школи вирушати буде перший наш урок, але шкода розлучатись із тобою, наш садок.
Дитсадок наш прощавай, нас до школи проводжай, від твого гніздечка ми відлітаємо назавжди. Сьогодні у нас свято незвичне, цікаве, сучасне та інстаграмне. І фото, і селфі завантажимо ми, пригадаємо в садочку, якими були.
У танці всі ми закружляємо, та на кличе нас усі, тож оплесками нас їх привітайте, а ми станцюємо весело для всіх.
Садок не залишаємо, настав прощальний час. Ви не хвилюйтесь, мамо, в нас все буде гаразд. Ми вже дорослі дошкільнята, любимо бігати, стрибати, і у цей святковий час хочемо привітати вас. І тата, не хвилюйтесь, секрети ми вам відкриємо. Зібрались тут таланти, щоб всі збулись надії. В дитсадку ми підросли, а були маленькі, одягатись не могли і плакали частенько.
Дякуємо наш садочок за роки навчання. Ну а зараз пригадаємо наш таночок для найменших діточок, а йде на прощання.
Тож хай пісня починає, бал чудовий випускний. Ми для тебе заспіваємо, наш садочок дорогий. Себе малятком я вважати звик, та час минув, і ось я випускник. Святкові на мені штанці і сорочка, прощаюся сьогодні з дитсадком. Настав прощання час. Ми всім вам вклоняємось та з усім прощаємось. На час іти до школи, то знаємо ніколи, ми не забудемо вас.
До школи. Ми тебе в житті, ні- ми тебе в житті ніколи не забудемо.
Не віриться мені, що ми всі були малі, а тепер ми не такі, ми високі і стрункі.
Тепер дорослі ми вже йдемо до школи, не забудемо рідненький наш садок ніколи.
Вміть усі записати, малювати і ліпити, танцювати, співати, працювати і дружити.
Я так схвильована сьогодні, це ж мій сьогодні перший випускний, а також перший вальс святковий. Такий він ніжний, чарівний.
Свято радісне у нас і буває в житті раз. Хай буде дружба і мир в усьому світі. Хай співають і танцюють щасливі діти.
Ніби сяла перший раз зустрічав садочок наш. Танці, ігри, гамір, сміх, перегони з усіх ніг. Добрі казочки, співанки, радісний садок щоранку.
Сумно зітхає духмяний бузок, за вікном він до школи нас теж проводжає. Ми востаннє зібрались в садочку разом, нам назад вороття вже немає. І мріє тут кожен з нас зустрітись в житті не раз. В дитинство покличе знову дошкільний прощальний вальс. До побачення. Ми не кажем прощавайте, до побачення. Ви про нас не забувайте, до побачення. Не сумуйте, побажайте нам легких доріг в дорослому житті. Сонячні мрії нас кличуть в політ до зірок, і сьогодні нам час вирушати. Щоб не трапилось нам, буде впевненим крок, вірим, зможемо все ми здолати. Дитинство спливло, як мить, журавликом вдаль летить. Хай в кожному серці ніжно дошкільний наш вальс звучить. До побачення. Ми не кажем прощавайте, до побачення. Ви про нас не забувайте, до побачення. Не сумуйте, побажайте нам легких доріг в дорослому житті.
До побачення, не сумуйте, побажайте нам легких доріг в дорослому житті.